Прикордонник, ти сину України, як оберіг звучить твоє ім'я, ти постать, ти на своїх кордонах, ти захисник, де є твоя земля. Прикордонник жінка то є сила, на рівні з побратимами іде, у формі, мужні, горді і красиві, на плечах автомат тяжкий несе. Для нас важливо знати, що кордони під українським стягом майорять, бо на кордонах України сини її і доньки мужньо так стоять. Ви перші зустрічали на кордонах страшну війну, що ворог розпочав, тримавши стрій країни оборону, ніхто із вас назад не відступав. Ви приклад волі, мужності та вдачі, безмежна відданість країні і сім'ї. Для нас ваш захист так багато значить вашими крилами у цій страшній війні. З Днем прикордонника України!